Привіт, мене звати Влад. Ви на канал Влад Плей Плюс Ігри. Ми граємо в Squad Busters. Я трохи тут розвився. Тільки тут. Так. Щось ми маємо забрати. О, безплатний. О. Так, забираємо. Таке, потім за гроші. Ми можемо то тільки не треба. Так. Піду в свій. О, Прімо можна. Круто. О! В нас плюс. Ми можемо 6 разів пограти. Так. Давайте. Ну. О! Моє саме любиме. Ура. Так. Давайте пол візьмемо. О! На. Скелет. Ти. Ах, ти теж. Ой-ой. Є. Все є. Так, ми вже ті. Треті. Ми п'яті. На, на. Динамайка зараз вб'ємо. Давай. Вбиваємо того. На, давай Прімо. Ой-ой, він теж Прімо взяв. На, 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 на. Давай, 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 давай. Давай, вигравай його. Він Прімо зараз вб'ємо. Все, ми виграли. Далі. О, безплатний ящик. Чок. Ой-ой. Тікаємо. Ми можемо промерти. Ми будемо тікати. Тікаємо. Ой-ой. Побіг. Да побіг, побіг, побіг. Челі. Ой. Курко. Далі, далі, далі. Йдемо нападемо. Пушка! Пушку зараз туди поставимо. А ой, вони за нами. Для чого я на їх напав? Можна напасти. На. На, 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 нападаємо, нападаємо. На, на, є, ми напали його, добре. Ой-ой, ми програли. Ну, дев'яте. Ну, добре. А, вісім. Ну нічого. Плюс три. Епічний! О, ура, ура! А, ну нічого.
До речі, ставте лайки, хто ще хоче. А ми. Я тут не забрав тільки одне. Вот. І щось тут. О, монети. А, три ще. Шість. От. Дінамайка зараз прокачаємо. От. Вже чотири їх. Ну, давайте. А, так. Що мені випаде зараз? О. І. От. Візьмемо Грега. Оп, оп. Беремо дерево. Ламаємо. Ламаємо, ламаємо. Дерево. Все, я топ-1. Круто. Ще одного. Давай. На, на. Де тут дерево якесь? Так, далі. Все. Ще одного Грега. Б'ємося. Ой-ой. Треба то. Давайте, давайте. Ой-ой. Мене можуть бити. Тільки мене трохи побільше життя. Зараз зносю будуть і дерева. І давайте ще одного. У нас буде їх грегів тих багато. Ура! Так. Давайте ще, коли тут буде Шелі, давайте. Побігли. О! Якась. Побігли, побігли. Помирати. О! Майже. На, на. Ой-ой. Так. Треба вони ото не підхилились. На, на. Так, давай, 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 давай. Щоб вони не підхилились. На. Мені ще трохи того кольта вбити. На, є! Я його вбив. Давайте зносимо ще дерево. І Грега. Так. Зразу в нас двоє тих грегів. Два. А зараз курку візьмемо. На. Вбиваємо. О, дерево так багато. Можна тих зрубати, ті дерева. Тут нікому не треба вони. Так, давайте зносимо. О! Який буде нас лікувати. Ще одного можна. Ще одного. У нас вже двоє. О! Треба добити їх. Вони їх тут тільки четверо. Так, треба тепер ще використовувати. На, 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 на. Давай. Хілку. Давай, давай, давай. О, я можу Я не знаю. О, надіюсь, я виграю. Я топ-2 тільки. На-на-на-на. Вбиваємо, вбиваємо їх. Ой-ой-ой-ой. Скоро, скоро. А, ой-ой. Його. І скоро. Нападаємо. Нападаємо на його. На. Ой-ой. Мене зараз можуть вбити. О, а! Давай, давай, вбиваємо. О, майже я то виграваю. О. Вбиваємо, вбиваємо. Є! Я топ-1. Ура, ура, ура! Є! Ми топ-1. Ура! Так. Ух. Було так важко. Ух. Цікаво, що мені? А, редкий. О, динамайк. Ще можна одного. Що, давайте тут. О. Ой. Чикіна. О! Чикіна можна. У мене їх чотири. О, щось. Яку аватарку. О, можна ще. Тільки будемо чикеном. О, тут ми виконали. Так. О, якийсь ящик. А, тут можна емоції ви. Я думаю, ми будемо вже закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і ставте колокольчик. До речі, хто хоче, ставте лайки і підписуйтесь. Всім па-па!